Добрий ранок, любі підписники, глядачі. Чернігівщина сніжить. Морозу немає, але сніг. Зараз десь у нас мінус один. Квіти стоять усі. Сніжить добре. Але плюс, дивлюсь, що розтає вже. Напишіть у коментарях, у кого яка погода сьогодні. Нарциси стоять, тюльпанчики стоять. Підемо в тепличку, подивимося, скільки градусів у тепличці. Сьогоднішня ніч останнє морозу у нас. На завтра вже на ніч нуль. Будемо надіятися, що тепло прийде. Скільки градусів у тепличці? А в тепличці у нашій три градуси. М-м, холодно. Капусточка не померзла, стоїть. Огірки навіть відкривати зараз, мабуть, не буду, боюся дивитися. Але ні, стоять огірки, редисочка. Редисочка, все гарненьке, зелененьке, накриваємо назад. Миру нам та теплої погодки.